Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Отже, сьогодні хочу трошки порозмірковувати з вами на тему бренда, ребрендінгу і от всього пов'язаного з брендами. Як тільки з'явилася така мода на побудову персонального бренду або навіть побудову корпоративного бренду, і прям всі почали про це розмовляти, ну, звичайно, що мене це також дуже зацікавило, тому що це, я би сказала, десь на межі, мабуть, соціології, соціальної психології, індивідуальної психології і, мабуть, організаційної психології. Мені стало це дуже цікаво. І я перечитала купу всього про <laughs> створення власного бренду, ребрендінг і так далі. Але я в створенні персонального бренду, коли читала, все одно я не розуміла до кінця, от в мене не сходилася вся ця інформація, тому що люди, які називали свої книжки «Як створити власний бренд», по факту вони писали не про те, як створювати конкретно бренд і що таке насправді бренд, а вони писали про те, що треба працювати якісно. І фактично вони писали про те, що якщо якість ваших послуг або якість ваших товарів буде значно перевищувати їхню ціну, то, скоріше за все, значить, ваш бренд буде популярним і буде мати попит у споживача і так далі. Для мене це не було дуже сильно актуальним. Чому? Тому що я бачила, що є абсолютно різні бренди. Я так споглядала, що є бренди, які десятиліттями на ринкові, а якість в них дуже різна. Ось, наприклад, є багато китайських таких ширпотребних, <laughs> або як їх правильно назвати, широкого вжитку брендів, які дешеві, відверто і з відверто не дуже доброю якістю, але ці бренди існують десятиліттями і їх беруть через їхню таку дешевізну, дешеву ціну. Є бренди, наприклад, такий бренд, як H&M в Європі, це одяг, ну, як на мій смак, абсолютно поганої якості, тобто, ну, не то, що на мій смак, а це якби об'єктивні речі, туди заходиш, береш, наприклад, будь-яку річ, через те, що в мене, <laughs> коли я жила в Нідерландах, під Моком був торгівельний центр, і там був цей магазин H&M, я заходила, і будь-яка колекція, ти береш річ, і ти дивишся, що вже в новій абсолютно там блузці або якихось штанях, <laughs> ось, нерівні Нерівні шви, стирчать вже нитки, тобто це новий вироб. Але цей бренд роками і роками існує на ринкові через свою ціну, через націленість на молодь, через націленість на більш зміну колекцій, от якесь постійне оновлення, тобто вони знаходять свого споживача. І таким чином я зрозуміла, що брендінг – це абсолютно не про якість, але все-таки про що це я не розуміла до кінця. І от нарешті нещодавно я подивилася відео американки, яка має компанію. Вони разом з чоловіком мають компанію, яка займається, наскільки я зрозуміла, секунду, обладнанням для тренажерних залів. І, значить, вона почала розповідати і про особистий бренд, і про бренд компанії, і тоді я все зрозуміла, в мене стало все по поличках. Вона каже, що це не про якість взагалі бренд, це просто про репутацію, а репутація може бути, в принципі, будь-яка, і про те, що бренд якісний, неякісний, середньої якості, і, ну, коротше кажучи, репутація може бути дуже сильно різнобарвною, як <laughs> у продукту, так і у послуги, так і у людини, якщо вона є сама собі <laughs> брендом, можна так сказати. От, і от дуже цікаві мені були її поради, тому що я знайшла справді в її відео відповіді, всі відповіді на питання про бренд, <laughs> заради яких я читала ті книжки, які не відповідали на це запитання. Вони відповідали про те, як наростити якість, про те, як дотримуватися тайм-менеджменту, про які ще речі, але вони не були про бренд. Отже, хоча так називалися. Отже, та пані її звуть Лейла, значить, вона каже, що <clears throat> бренд просто дорівнює слову репутація. Репутація може бути різною, репутація може бути абсолютно різнобарвною, репутація може бути абсолютно про різну якість, високу, низьку, середню, середню з якимись там <laughs> ще додатковими параметрами. Ось. І треба знати, що якщо ви хочете зробити ребрендинг, чи то персональний ребрендинг, чи то корпоративний ребрендинг, дуже мало, скажімо, змінювати якісь зовнішні <laughs> параметри. Тобто, мовно кажучи, якщо людина, там, жінка, скажімо так, яка виглядала певним чином, поводила себе певним чином, захоче зробити ребрендинг, то, ну, на її думку, Дуже мало буде закупити собі новий гардероб, нову косметику, <laughs> нові парфуми. Найголовніше, що їй треба буде зробити, це змінити свою поведінку. І так само вона каже про корпоративний ребрендинг. Тобто, наприклад, якась компанія, у якої не дуже гарний клієнтський сервіс. Якщо вона хоче зробити ребрендинг, то перше, що їй треба буде зробити, на її думку, це не змінити вивіску, свою рекламу і якісь там елементи декору офісу або уніформу для співробітників. Перше, що їй треба буде зробити, це зробити саме поліпшення обслуговування клієнтів. І тоді навіть без ребрендингу абсолютно за певний час та сама компанія з тим самим офісом <laughs> в тому ж самому місці з тією самою, як це сказати, рекламою, там, вивіскою якоюсь, вона буде вже асоціюватися з високим клієнтським сервісом. От і все, просто цьому треба дати час. Ось от вона каже так само, в принципі, і про людей, тобто абсолютно мало змінювати якісь зовнішні параметри. Перше, що треба змінювати, це параметри поведінки. Друге цікаве, що вона каже про бренд, це те, що бренд, тобто репутація, взагалі не дорівнює якимось рекламним акціям, якимось промоціям, якимось сенсаціям <laughs> в жовтій пресі, чи там ще десь, чи навіть в статтях про себе як спеціаліста або там компанію, яка на чомусь спеціалізується в певних там професійних виданнях. Бренд – це постійність, про постійність і довіру до тебе, довіру до того, що ти постійно транслюєш одне й те саме, що тобі властиво. Тобто, по факту, репутація – це постійність твоїх характеристик. Отак от. І якоюсь просто сенсацією, якоюсь такою просто рекламною акцією заробити собі репутацію неможливо, тому що сенсація і одноразова така акція – це щось дуже таке плинне і тимчасове, а бренд-репутація вибудовується дуже-дуже довго. Тобто треба завоювати довіру у клієнта, у споживача, у людей, які на тебе дивляться. Коротше кажучи, репутація <laughs> сенсаціями не напрацьовується. Більш того, Навпаки, <laughs> якщо у людини є певна репутація, ну, наприклад, вона гарна репутація, і тут людина пішла на інтерв'ю до когось, так, і щось там таке сталося, щось там неприємне, якийсь скандал і так далі. Скоріше за все, якщо людина буде мати нормальну репутацію, то їй <laughs> вибачать якісь її помилки і, ну, знаєте, люди зрозуміють, що щось пішло не так. <laughs> Ось, так що, ну, або навпаки, якщо у людини погана репутація, тут одне нормальне там якесь інтерв'ю, одна якась нормальна сенсація, вихід в світ в чомусь такому чемному, <laughs> пристойному вигляді, також подумаю, що скоріше за все це або якась гра, ось, або якийсь маркетинговий хід, розрахований на певне таке враження щодо себе. А потім ще ця Лейла ще цікаво казала, що насправді дуже важко зробити автентичний бренд, автентичну репутацію на тому, що вам не властиво. Якщо задля утримання бренда вам постійно треба грати, щось себе там <laughs> являти, чим ви не є, то по факту, ну, це не є, по суті, ваш бренд, це така певна гра, певна маска, її дуже-дуже важко буде утримувати. Так що щодо персонального бренду набагато ліпше транслювати себе, ким ви є автентично, ніж натягувати на себе якісь такі маски. Ось, ну от мені дуже сподобалося, що вона казала, тому що, чесно кажучи, після всього того, що я прочитала, то бренд – це якийсь тайм-менеджмент у людини, яка їм займається, то бренд – це про якість, хоча я думаю, ну є ж різні бренди, вони живуть, знаєте, <laughs> багато років на ринкові, ну явно щось тут не про те, не тільки про якість. Ось, потім я дійсно думала над тим, а як же створюють бренди, невже їх створюють якимись там, знаєте, сенсаціями. І тут вона оце відкрила для мене, що ні, це про сталість, це не про жодні сенсації. Здавалося б, та, <laughs> такі прості речі, а мені треба було почути ці речі саме від неї, саме в такому форматі, щоб їх всі собі розкласти і дійсно зрозуміти. Тобто вона каже, що бренд в першу чергу це не про зовнішність, це не про зовнішній фантик, це про дії на постійній основі, яким споживач або той, у кого тобі треба завоювати певну репутацію, буде довіряти. Ну, а це відповідно, напрацьовуються не сенсаціями і не дуже швидко. Мені, до речі, було дуже цікаво, що ну, коли я свій канал відкрила і так потихеньку почала його розвивати, <laughs> то мені було трошки образливо, що, ну, мене так цікавить психологія, я люблю різні техніки психологічної роботи. Ну, чому на мене підписуються люди зазвичай через політику? <laughs> Політику, якісь політичні, соціальні речі. Коли я не роблю довго політику, то люди починають підписуватися насправді. От, і я думала над цим, я хотіла, щоб на мене підписувалися, ну, більше через якісь психологічні там розбори і так далі, поради, можливо, якісь, так, тому що це, ну, моя професійна царина. А потім я зрозуміла, що, ну, можливо, глядач також відчуває, що, скажімо, ну, з політикою так чи інакше, звичайно, не професійно, але я пов'язана, мабуть, з підліткового віку, тому що мені завжди було цікаво за цим спостерігати. Я ж кажу, от в підлітковому віці, в такому юному, а у бабусі я знайшла, ну, там була така дуже радянська бібліотека в неї, і я от <laughs> влітку знайшла, що почитати, ну, окрім якихось детективів, які я не люблю, я знайшла Авіценни, щось там Авіценна книга і записки Катерини оцеї ж другої. І, ну, там деякі мої глядачі кажуть, навіщо ви її рекламуєте? Я не рекламую, я просто, ну, показую розвиток людини. Так? От я просто знайшла мемуари, в принципі, політика. І мені було мало років, я не знаю, може 14, 13, і мене настільки захопило читати їх в плані того, що з одного боку це ж політик, а з іншого боку я бачила її як людину, як жінку, яка приїхала до того царя, в той двір, як з нею там, як за худобою оберталися, як вона народила дитину, її там кинули стікати кров'ю, коротше кажучи, ну все, знаєте, в найкращих традиціях Рашистостану. От, у них, <laughs> в які не були, все одно й те саме. Ну, то вона такою, може, і стала потім, після того, як над нею там, коротше, знущалися як могли, то вона, може, і такою стала. Ой, ну, коротше, не знаю. Ну, справа в тому, що <laughs> мене це все дуже-дуже цікавило. Потім я перечитала купу Новодворських, потім Саакашвілі, потім я перечитала все, що змогла знайти, і всі лекції, які змогла знайти у, Господи Боже, він був в нього міністром економіки при Саакашвілі, Каха Бендукідзе.
А якщо не помиляюся, мені здається, така в нього була посада, що він чи щось там по економічних реформах треба перепровірити. Ну, коротше кажучи, я можу сказати, що я психологію багато читала, але, мабуть, все-таки політики я перечитала і передивилася. Це ж ще, знаєте, не враховуючи <laughs> ще багато всього. Там Мішель Обама я читала книгу, Мадлен Олбрайт я читала. Ну, тобто зараз я собі купила Бориса Джонсона, я постійно дивлюся, тому що я з ним вивчаю англійську мову, я завантажила його книгу зараз англійською мовою, не завантажила, купила про Черчилля також. Ну, коротше кажучи, я зрозуміла, що через те, що я не, ну, якби, мене цікавило, як же ж вибудувати свій оцей бренд в інтернеті. А я не розуміла, як, і я подумала, ну, та гори воно вогнем, я не знаю, як воно вибудовується, <laughs> значить, і не розумію. Буду записувати те, що просто мене цікавить. От що мене цікавить як людину, там, де я там, може, подорожую, десь щось мене захоплює. Ну, покажу людям, може, комусь також буде цікаво, сподобається. Щось я читаю, щось обмірковую, можливо, комусь також буде от щось корисно. Бачите, оця Лейла, може, вона й не думає, що <laughs> комусь буде так корисно і все в голові уляжеться щодо бренду. А для мене це якась евріка, <laughs> знаєте, тому що після всього прочитаного тут людина тобі за 10-15 хвилин раз, два, три, чотири, п'ять пунктах, і ти реально бачиш, що людина розбирається і в персональних брендах, і в корпоративних брендах. Отак от. І тоді я стала просто, ну, викладати в інтернет те, що мені справді цікаво. Я подумала, ну, не вмію я ці бренди, значить, <laughs> створювати. От як в мене природа і ліс на шапці каналу, так от я і буду, значить, собі вести. І що мені природньо, про що мені хочеться потеревенькати з вами, поговорити, щось донести, значить, це те і буде. Чим живу, те буду розповідати. І от, знаєте, я потім вже зрозуміла, що мені не треба як от ображатися на свого глядача, <laughs> що вони приходять масово не на психологію, а все-таки на щось соціальне і політичне. Вони, напевно, приходять на те, чого в мені більше. А цього в мені більше, тому що в мене може бути політика, от я можу навіть по психології щось читати, політика в мене так от фоном <laughs> Фоном на тлі постійно щось в мене там грає, і міжнародна, і наша, і всіляка, тому що я не знаю, чому воно мені просто цікаво. Цікаво. І якщо там інтерв'ю, наприклад, я дивилася більше за все, то це не були якісь зірки кіноестради, це не були якісь бізнесмени, це завжди, майже завжди політика. Тобто інтерв'ю з політиками я передивилася, напевно, що особливо коли от інтерв'ю глибинне таке, знаєте, де їм залазять прямо під шкіру і от все в них, значить, випитують, розпитують, як вони думають, все про державотворення. От єдине, що мені не дуже цікаво, ця конкуренція політична, оця гризня, ну, я розумію, що не без неї, а от, напевно, що мене цікавить більш політична психологія, от психологія людини-політика. От я можу годинами дивитися, настільки мені цікаво. І от тоді, коли я послухала Лейлу, от як вона про бренд розповідала, то я зрозуміла, що от її слова, як вона сказала, якщо вам треба дуже сильних зусиль докладати для того, щоб якийсь імідж, якийсь бренд підтримувати, значить, воно вам не властиво, значить, воно вам не природньо. Шукайте те, що природньо. <laughs> Я зрозуміла, що ну, мені психологія, звичайно, природня, тому що мені подобається ця царина, але є просто щось більш природнє для мене, що мене ще більш захоплює. Це політика і все, що з соціумом пов'язано, і тому люди більше на це йдуть. От, тоді я зрозуміла, що ну, от так от, <laughs> мені не треба намагатися щось таке інше робити, просто роби те, що, я собі сказала, роби просто те, що тебе захоплює. Так, от, так що, от, мої любі, такий от підсумок <laughs> про бренд від Лейли. В мене прямо нарешті все стало по своїх місцях в моєму розумінні створення бренда. І я зрозуміла, що, ну, напевно, я все роблю правильно. Просто, що мене цікавить, це я так чисто сердечно, <laughs> щиро і розповідаю. Ну, і кому цікаво, той дивиться. Все, дуже дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Бувайте!